Наші не завершуються, тому що ще один хороший, класний е, співак завітав сьогодні до нашої Ольги Михайлівни. Іван Dobosh та колектив The Best. Зустрічайте! Ще, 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 ще.
Друзі, а гучніше. Ще доброго-доброго вечора, де ви? Танцюй, як в останній раз, і жди, коли прийде час додому, і ще не пора, танцполу всю себе віддай. Ну що, Худльово сьогодні відпочиває? Танцюй, танцюй. Як атоми, з вами разом гучно. Падали та розбивались в атомах, атомах палки. Збирали ми атоми, атоми, перетворюю в хімію і збираю на тобі атоми. У ваші сни ніколи не приходив негатив, щоб ніколи туди не приходили люди, які заважають вам адаптувати себе в цьому житті, щоб ви залишалися такими на ранок після сна позитивними, добрими, усміхненими, як наша пані Олічка іменинниця. Прошу. А може мені просто стати сильним вітром десь по світу замітати сніжним морем океани і щоразу бути сильним одиноким і дивитись все на тих, хто разом ходить з вами. Ти більше не приходь у мої сни. Ти не приходь, більше не приходи, і залишайся там, з ким хочеш ти. І хай щастить, тобі хай щастить. Уже не карай. Ти діти, діти, ти лишу, а сам. Діти, ти лишу, а сама буйну за Дунай. Мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа приятка, Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках у Худльові ти приходиш до мене, і не треба нести Олі квітку надії, бо давно вже вона о, увійшла в його мрії. З вами разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, чохнув пісню соловей за гаєм. З вами разом. Всюди буйно квітне, голосніше, мов до шлюбу вбралася вівчаря в садочку, в тихому куточку.